Ну що ж, вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про Холостяка чотири, оці такий прикольний. Що я реально, в принципі, побачила, мені здається, взагалі всі побачили, що він не справжній. Тобто, чим більше він говорить, да, як класно бути самим собою, вот, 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 вот. А в результаті ми просто бачимо певну картинку, певний образ, який просто хихикає. І прям по виразу обличчя видно, що всі оці всі дівчатка, з якими він знайомиться, це просто для нього якесь чуть ли не дно. Чуть ли якесь таке, боже, який треш, який крінж, яка боже, боже, що я тут роблю? Боже, боже. Можливо, на початку ми бачимо ось історію про те, що трішки якось незрозуміло, як себе вести, тому що видно, що це для нього щось таке новенький такий цікавий проект. Так. Хоча ми бачимо, що в перші моменти він ще трішки хвилювався, щоб виглядати красиво, щоб все було нормально. Тобто він простий, звичайний актор, який прийшов, зіграв свою роль і пішов. І для нього зараз оцей холостяк – це зіграти роль, де не все детально прописано, хоча йому тут у вушко говорять, от давай ту вибирай, ту не вибирай. Скоріше за все, він прийшов і сказав, що окей, я буду брати участь, щоб просто пропіаритися, щоб якось збільшити свою медійність, але ось цих всіх якихось, можливо, мені здається, що десь там він все ж таки сказав оце слово, що якщо мені прям вообще вона не зайде, то я з нею ну ніяк грати не буду. Ось у мене тут так якось воно стерчить красиво. О, це я просто збираюсь на роботу. От, тому що були насправді такі цікаві бісячі, прямо от бісячі персонажі з дівчаток, що, в принципі, їх можна було ще якось так витягнути, щоб вони там з кимось подралися, побилися, а от прибрали, відразу прибрали цих всіх дівчаток. То, скоріше за все, десь якісь там два-три слова він може сказати, що ось ця от прям сто відсотків ні, тому що мені буде складно з нею зіграти хороший образ. От, мені здалося ще такий момент. Що стосовно того, що переможниця буде Зотова, ну він відразу її якось так виділив. І тут ми можемо сказати, от мені от цікаво, от, як ви вважаєте? Тобто, от щось знайоме, це вже щось безпечне, тому що воно знайоме, навіть якщо там нічого не вийшло, воно просто безпечніше на фоні ось цих всіх великої кількості невідомостей, тому що кожну дівчину потрібно якось вибирати, якось дивитися, що, де, як там буде з нею, як вона буде вестися в тій чи іншій ситуації. А Зотова начебто Уже такий безпечний варіант, знайомий варіант, щоб там не ви-, ну, щоб там не трапилося, ми бачимо, Зотова красиво себе тримає, красиво тут виглядає. І в той же час ми бачимо, що Зотова може бути ось такою плюс-мінус зіграти натуральність, якась така вона жива в порівнянні з, е, цією такою міс Міра, яка не знає, що то там, я не знаю, не пам'ятаю, що там, чи бандаж, чи щось її там запитала Віточка. От. Тож ми, в принципі, бачимо, що цей сезон, він уже передбачуваний, уже зрозуміло, хто буде переможець, зрозуміло, там ще буде така інтрига, чи насправді цей слушок правдивий чи ні, хоча по його такій реакції видно, що, скоріше за все, він її так вибрав, хай вона вже буде щось безпечніше, ніж вибирати щось невідоме, знов паритися, тому що мені не треба паритися взагалі ні про що, я актор, я прийшов, зіграв, і мені головне, щоб потім було все окей, щоб потім я собі спокійно пішов додому і спокійно знайшов собі ту дівчину, з якою я хочу бути. Я ще чула, що там був типу слушок, що він ще може щось бути, що з хлопчиками, що з дівчатками е, холостячок. То я, в принципі, цьому не здивуюся, тому що дуже сильно він прям грає роль. От прям видно, ну це скільки годин триває ця зйомка. І якась справжня його посмішка пролинула тільки тоді, коли він побачив тортик. О, поїв, о, хоч щось там. О, от. Ну і що ще, ще щось там, навіть за цей Зотовий. Він так, да, да, якось, м-м-м. Ну ми все одно бачимо, що він просто грає роль. Це актор. От включається камера, і він грає свою роль. В принципі, тут такогось такого щось нового ми не побачили. Ми зрозуміли, що буде цікавий крінж, просто крінж, буде що поржати, посміятися і потім подивитися, скільки прийде аудиторії до тієї чи іншої учасниці. Тому що, ну, насправді зібрали, в принципі, плюс-мінус класичний набір дівчаток, класичний набір історій. І тут уже класична історія з того, що холостяк, ну, ну нічого там не буде. Ну от все, не буде там ні любові, ні страсті, нічого. Буде щось таке, оце грання на камеру. І він, в принципі, красиво грає на камеру. Я не спорю, він красиво грає на камеру, він, в принципі, виглядає так нормально для камери, все, в принципі, нормально. Просто ми, як глядачі, вже, ну, бачимо, що тут уже все. От. Але трешняка ми теж можемо подивитися, понаблюдати, що поржати, пообсуждати, що нам, що нам ще. От, щоб якось відволіктися від сурової осінньої реальності, коли хочеться додому, спати, лежати в кроватці, нічого не робити. А ти просипаєшся зранку і розумієш, що тобі потрібно йти на роботу. В принципі, прикольно, я не спорю, хай там це все буде, поржемо, поспостерігаємо. Не знаю, чи буду далі це все обговорювати.
Тому що фактично немає нічого такого всього обговорювати, бо, окей, красиво він, наприклад, навіть оці всі нюанси. Там прийшла така дівчинка: боже, в мене синочок, в мене синочок, в мене синочок, о боже, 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 в мене синочок. Тобто ми відразу бачимо, що ну, вона трішки не приймає ось цей момент, що вона вже матір. Що ось це материнство спонукає її до певних жертв, і ці жертви то прямо от скригочуть їй по серцю, і їй це неприємно. І, і тут він одразу помічає, що ну, щось тут якось не так. О, хорошо. От. Кого б мені б хотілося відмітити? Мені б хотілося відмітити фітнес-тренершу, бо я б хотіла так теж виглядати в такі года, такою бути живчиком, такою прям сексі. Вона красиво себе тримає. От мені здається, вона прикольна. От. Ну, Зотова реально, от Зотова заходить, і Зотова ми відразу бачимо все, хі-хі-ха-ха. Якось вона так засіяла, якось в неї трішки є ось цей нюанс натуральності, а не оцих підколотих якихось облич. І в той же час якось навіть так мені сподобалось, що у Зотової, ну, якесь таке банальне, смішне, чудакувате оце все плаття, но вона все одно вміє так красиво сидіти, все хорошо, я офігенна, я крута. І знову ж таки, не то, що прям я там офігенна, я крута, а я просто весела, я на своєму вайбі. Я така, все хорошо, все хорошо, ха-хі-ха-ха, все хорошо. Я прям, ой, да, я от, ну так якось вийшло, що я вже його знала, да, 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 да. Я би не здивувалася, що десь там попередніх, ну, були певні домовленості, щоб Тарас сказав, так, виберіть когось такого, щоб я знав, або, можливо, він десь запропонував певні варіанти, чи щось в такому роді. Якось вони вже вичислили, от, що от спеціально, от, давайте так, вибирайте, вибирайте, з ким ти хочеш бути після перемоги, там, походити на два-три візити, от робити свій контракт і піти там десь погуляти далі своїм життям. От на цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте.